Передає слово, право на виступ народному депутату Шипко. Будь ласка.
Андрій Шипко, Дніпропетровська область, тридцять п'ятий виборчий округ, місто Нікополь, Орджонікідзе, Нікопольський район. Шановні колеги, шановні виборці, до мене щомісяця звертаються сотні мешканців Орджонікідзе, моїх виборців. Люди скаржаться на незадовільний стан екології в регіоні та проблеми зі здоров'ям. Особливо я переконаний, що ці питання взаємопов'язані. Стан довкілля безпосередньо впливає на здоров'я людей. Орджонікідзе – екологічно непростий регіон. Його мешканці проживають майже поруч з Запорізькою атомною станцією. Вони потребують не просто уваги, а реальної підтримки держави. В Україні рівень онкологічної захворюваності жахливий – майже триста шістдесят на сто тисяч населення, а в Орджонікідзе цей показник ще гірший. Нагадаю, що українське, українське законодавство, зокрема Закон про використання ядерної енергії та радіаційну безпеку, надає мешканцям зон спостереження, так званих тридцятикілометрових зон, право на соціальну підтримку. Йдеться в першу чергу про планове відрахування АЕС на інфраструктурні проекти, на покращення екології, а також мешканці таких зон отримують пільгові тарифи на електроенергію. Але жителі Орджонікідзе не можуть скористатися цим правом. Суто формально, ще за радянських часів місце не було включено до зони спостереження, хоча його частина по документам потрапляє до тридцятикілометрової зони, але жодних компенсацій жителі Орджонікідзе не отримують. Наполегливо вимагаю від Кабінету Міністрів України вжити життєвих заходів щодо розробки відповідних документів про включення території міста Орджонікідзе Дніпропетровської області до зони спостереження. Прошу вважати мій виступ депутатським запитом, запитом до Прем'єр-міністра України. Дякую за увагу.
Е,